Урок алгебри в восьмому класі. Тема уроку: функція y дорівнює корінь квадратний з х та її графік. Розглянемо попередньо наступні завдання. Завдання перше. Скоротити дроби. Дріб перший. Чисельник дробу двадцять, знаменник дробу корінь квадратний із ста дорівнює два. Завдання друге. Дріб чисельник нуль цілих шість десятих, знаменник мінус корінь квадратний з двох в квадраті дорівнює. Дріб третій, чисельник дробу корінь квадратний з сімнадцяти в квадраті, знаменник тридцять чотири, дорівнює одна друга. Дріб четвертий, чисельник дробу десять ікс, знаменник корінь квадратний з двадцяти п'яти, дорівнює два ікс. Завдання друге. Знайдіть площу фігури квадрата, сторони якого три корінь квадратний з двох. Площа дорівнює вісімнадцять. Площу рівнобедреного прямокутного трикутника, катети якого п'ять корінь квадратний з двох. Площа трикутника дорівнює двадцять п'ять. Знайти площу прямокутного трикутника, катети якого десять корінь квадратний з трьох та три корінь квадратний з трьох. Площа трикутника дорівнює сорок п'ять. Знайдіть площу прямокутника, сторони якого два корінь квадратний з п'яти та сім корінь квадратний з п'яти. Площа такого прямокутника дорівнює сімдесят. Розглянемо задачі, що приводять до поняття функції y дорівнює корінь квадратний з х. Задача перша. Площа квадрата s сантиметрів квадратних. Знайдіть сторону квадрата. Площу квадрата обчислюємо за формулою S дорівнює а квадрат. Виразимо а через S. А дорівнює корінь квадратний з S. Задача друга, що приводить до поняття функції y дорівнює корінь з х.
Площу круга можна обчислити за формулою S дорівнює π r квадрат. Задайте формулою залежність R від S. З формули площі круга знайдемо R квадрат. R квадрат дорівнює S поділити на π. R дорівнює корінь квадратний S поділити на π. Отже, розглянувши дві задачі, що приводять до поняття функції, зробимо наступний висновок. У кожному з випадків А дорівнює корінь квадратний з S та R дорівнює корінь квадратний з S поділити на π. Значенню S відповідає єдине значення. В першому випадку А, в другому R. Залежність змінної А від S та залежність змінної R від S є функціональною. Тому у загальному випадку можна записати y дорівнює корінь квадратний з х, де х – аргумент, незалежна змінна, а y – функція, залежна змінна. І так маємо функцію y дорівнює корінь квадратний з х. Побудуємо графік функції y дорівнює корінь квадратний з х. Побудуємо графік по точках. Складемо таблицю значень. Значення змінної х нуль, один, чотири, дев'ять, шістнадцять. Знайдемо відповідні значення змінної y. Якщо х дорівнює нулю, y нуль. Якщо х дорівнює одиниці, y одиниця. Х дорівнює чотири, y два. Х дорівнює дев'ять, y три. Х дорівнює шістнадцять, х дорівнює шістнадцять, y дорівнює чотири. В прямокутній системі координат побудуємо відповідно точки нуль, нул, один, один, чотири, два, дев'ять, три і останнє шістнадцять, чотири.
Позначені точки з'єднаємо плавною лінією і отримаємо графік функції y дорівнює корінь квадратний з х. Дивлячись на графік даної функції, можна сформулювати її властивості. Графік функції розміщений в першій чверті, тому значення, яке приймає змінна х, невід'ємні, значення, яке приймає змінна y, невід'ємні, і графік функції проходить через початок координат. Запишемо властивості функції y дорівнює корінь з х. Перша властивість. Область визначення усі невід'ємні числа. Властивість друга. Нуль функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Х дорівнює нулю. Властивість третя. Область значень усі невід'ємні числа. І четверта. Графік функції є вітка параболи. Розглянемо завдання на застосування графіка функції y дорівнює корінь з х. Знайдіть значення функції при х рівне одна ціла п'ять десятих. Y наближено дорівнює одна ціла дві десятих. При х рівне п'ять цілих п'ять десятих. Y наближено дорівнює дві цілих три десятих. При х рівне сім цілих дві десятих, y наближено дорівнює дві цілих сім десятих. Та при х рівне п'ятнадцяти, y наближено дорівнює три цілих вісім десятих. Отже, кожному значенню змінної х відповідає єдине значення змінної y. Розглянемо завдання друге. Знайдіть значення х, при якому відповідає y рівне одна ціла п'ять десятих. Х наближено дорівнює дві цілих дві десятих. Y дорівнює одна ціла вісім десятих. Х наближено дорівнює три цілих дві десятих. Y дорівнює дві цілих п'ять десятих. Х наближено дорівнює шість цілих три десятих. Отже, кожному значенню змінної y відповідає єдине значення змінної х.
Завдання третє. З'ясуємо, чи належить графіку функції y дорівнює корінь з х точка А з координатами шістдесят чотири, вісім. Абсциса точки А шістдесят чотири, ордината точки А вісім. Функція y дорівнює корінь з х. Маємо корінь з х дорівнює корінь квадратний з шістдесяти чотирьох і дорівнює вісім. Отже, отримане значення вісім є ординатою точки А. Тобто точка А з координатами шістдесят чотири, вісім належить графіку функції y дорівнює корінь із х. Визначити самостійно, чи належать графіку функції точки B з координатами десять тисяч сто, С з координатою мінус вісімдесят один, дев'ять та Д двадцять п'ять, мінус п'ять. Завдання четверте. За допомогою графіка функції порівняйте числа. Корінь квадратний з нуль цілих п'ять десятих та корінь квадратний нуль цілих вісім десятих. Корінь квадратний чотири цілих дві десятих та корінь квадратний п'ять цілих сім десятих. Корінь квадратний з семи та корінь квадратний з восьми. Ми отримали такі числові нерівності. Завдання наступне. Розв'яжіть графічне рівняння. Корінь квадратний з х дорівнює х мінус шість. Побудуємо в одній системі координат графіки функцій. Y дорівнює корінь з х та y дорівнює х мінус шість. Складемо таблицю значень для побудови графіка функції y дорівнює корінь з х. Х дорівнює нулю, y нуль, х дорівнює один, y один, х дорівнює чотири, y два, х дорівнює дев'ять, y три. В прямокутній системі координат побудуємо відповідно точки нуль, нуль, один, один, чотири, два, дев'ять, три і отримаємо графік y дорівнює корінь з х. Складемо таблицю для побудови графіка y дорівнює х мінус шість. Якщо х дорівнює нулю, y дорівнює мінус шість. Якщо х дорівнює шість, y дорівнює нуль. Побудуємо прямокутній системі координат цій же системі точки шість, нуль та нуль, мінус шість. Отримаємо графік функції y дорівнює х мінус шість. З графіка видно, що дві функції y дорівнює корінь квадратний з х та y дорівнює х мінус шість мають єдину спільну точку. Знайдемо абсцису точки перетину графіків. І бачимо, що значення абсциси, тобто х дорівнює дев'ять. Отже, дев'ять – це корінь нашого рівняння. Домашнє завдання. Опрацювати пункт підручника шістнадцять, повторити пункт підручника одинадцять, виконати номери п'ятсот сорок два, п'ятсот п'ятдесят три та п'ятсот шістдесят три. Дякую за увагу!